Собі здається, що Південний Потік це дуже глупий проект, це дуже дурний проект. Я думаю, що росіяни будуть дурні, якщо його побудують, бо він надзвичайно дорогий, він економічно такий абсурдний. але ви знаєте, росіяни дуже успішно впроваджують абсолютно дурні проекти. Тобто, чому б їм це не зробити? Вони побудували голубий потік, який теж економічно був не але він вони, побудували. Північний потік і вже другу чергу його пускають, які теж не економічний. Але а для того тільки щоб обійти Білорусь, Польщу, щоб досягти Німеччини напряму і вважають, що це є економічно оптимально. Я гадаю, що мотивація для південного потоку це uh, uh, головне завдання uh, підтримати Europe, монополію роз поставок російського газу в центральну Європу без України сьогодні більшість газового імпорту uh, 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 Греції йде uh, з Росії в Сербії, Польща, в Болгарії, в Румунії. Вся південно-східна Європа, окрім єдиного терміналу скрапленого газу в Туреччині, в Болгарії, тому що місцева система газопроводів контролюється більш-менш контролюється Росія. Якби вони шукали альтернативні засоби для монополізації ринку в південно-східній Європі без південного потоку, то росіяни б його використали, але вони цього не зробили. Не те, що з тактичної точки зору це працює. А мені з людям на банковій. Я сказав ще два роки тому. Росіяни ніколи не відступляться від південного потоку. Якщо вони думають, що це працюватиме, то вони будуть витрачати на це гроші. Give і кипа бунківапансани ніколи не здадуться. Um, тому грайте and, в and шахмати. Now, не давайте їм побудувати. Mr. Putin, але пан Путін з Олексієм Міллером влаштували цей театр. Вони організували оце опитування, що українці television. кажуть про українську трансгазову систему. Вони Сказали, що українська трансгазова система коштує 25 мільярдів доларів. І вимагає 27 мільярдів well, доларів на оновлення case, то, well то пан Путін сказав: ну тоді ми краще побудуємо And південний потік. Year, і давайте let's почнемо одразу цього наприкінці цього року. Оце такий політичний театр, який показали по всьому телебаченню. Ви це знаєте краще ніж я, і це не. Збіг це добра постановка. І коли будуємо газопровід, то треба мати спеціальні труби, дуже міцні, дуже довгопрогійні, тому що вони лежатимуть на дні трубу на дні моря. І їх треба на їх треба замовляти десь. Виходить, що ви робите такі довгі вкладення довго капіталу вкладень. вони покладалися і говорили довго про набукок.

Коли вони кажуть, що південний потік це дуже добре. Ми отримаємо і гроші за Сибірські трубопровід, гроші за північний потік, то є певні лобісти, яким вигідно побудувати південний потік. Існує така певна така російська конкуляція. Ви знаєте, що із Олімпійського стадіону здобули дуже багато. Прибутки. Отже, є люди, які зацікавлені в лобіюванні певних речей, що я бачу зараз, що росіяни що росі... Мене не дуже цікавить, що робитимуть росіяни. Мене цікавить, що робитиме Україна, тому що вона піддала себе дуже великому ризику, тому що 20 років нічого не робила. І тепер а, вже вікно можливостей для України стало значно вищим, ніж було ще в 2005 році. році. Україна вже в зовсім іншій позиції. Росія дасть собі раду якось сама. Вона дуже з американськими радниками добре співпрацює, і я за них не хвилююся. Але я думаю, що зможе і що планує робити Україна. Що як, якби мене запросили на банкову і запитали б, то це було б досить важко, і я би сказав їм 20 років. Вибачте, два роки тому, що не здавайтеся, а ви втратили два роки, які могли використати на поліпшення ситуації. Just one question from a woman. Market.